І так, до уваги ем, всі матеріали, які ми будуємо наші будинки. Я би хотів би за, за, е, всім запропонувати перший матеріал, який ми використовуємо е, дуже часто в наших будівлях. Це називається керамоблок. Ми його привозимо з Мукачева. Значить, це виходить завод Росіння. За що чого е, керамоблок перевищує якість від кирпича? Тому що певний, певний блок, він має таку специфіку, як воздушні камери. Воздушні камери, вони працюють е, в тому случаї, е, тобто в якому случаї працюють самі воздушні камери? Вони не пускають холод. То є як бар'єр, то є як воздушний бар'єр. І тому це керамоблок, з якого ми будуємо будинки, я вважаю, що самий лучший, значить, матеріал, який зараз існує в нас на Україні. До вашої уваги газоблок. Газоблок ми будуємо будинки в основному е, любого класу, хай-тек, барнхаус, е, е, тобто це від проекту не зависить. Е, чим ліпше газоблок, чи він хуже, чи він е, краще від, від керамоблоку? Ні, він також теплий. Кстати, е, газоблок він має більше утеплення за, за счет своєї якості і пор. Вот. Газоблок ми завжди використовуємо сороковий, ми використовуємо газоблок марки Stoneline. І так, нарешті, е, хочу, щоб ви звернули увагу до будинків класу А. Е, будин, будинки класу А то є сама вища е, клас категорії, який ми будуємо. Тобто ми використовуємо самі вищі, е, вищої якості матеріали. До уваги керамоблок Австрія. Він, значить, виходить, у нас на тридцять процентів ще краще, е, значить, керамоблоку нашого производника України. Е, Звісно, е, чому за що технології Австрії вони, е, получаються, е, більш насищені воздухом. Тут настільки тонкі всі прослоєчки, і він, получається, йде, він по плотності, по качеству, він не виступає, е, наш, наш керамоблок нічим від австрійського, але тут за счет тонких е, лопастей і за счет більше воздушної камери він перевищує в теплозбереженні.
Тобто е, в нашій будівельній компанії «Аліяр» ми маємо дуже, дуже великий асортимент е, матеріалів. Ви собі можете підібрати перегородки з, з керамоблоку, вальцева криша, е, вікна, е, вікна рехаус. Також ми підбираємо матеріал, який вам необхідно для вашого бюджету. Ми працюємо, ми працюємо з будинками класу А, класу Б і класу С. Тобто на ваш вибір ви можете в нас побудувати з, з любого класу будинки. І так ми підходимо до самого інтересного в нашій організації «ALIYAR PLUS». Е, перед вами наш самий, самий, самий коронний е, фундамент, він називається гактаурний. Це всі будинки, які ми будуємо, ісключительно всі будинки, які ми будуємо, тільки з таких фундаментів. Ми обосновуємося на великій платформі, на ширині платформи. І в глибину у нас йде на сорок сантиметрів на, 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 на промерзання на метр десять. Потім за счет мостових гаків ми соєдиняємо нижній фундамент з верхнім фундаментом, а верхній фундамент ми піднімаємо до нуля, наскільки нам потрібно підняти весь повністю будинок. Наші фундаменти вважаються зараз на Україні самих найкращих, тому що в них є площина опора і ребро жорсткості. І завдяки насищеності повністю от цього всього метала, ці фундаменти ми вважаємо найкращі. Експлуатація цього фундаменту від ста п'ятдесяти років – це мінімум. Наша будівельна організація веде прозрачний образ е, ведення будівництва. Що це означає? Ми завжди з нашими замовниками е, заключаємо договір. Для чого, значить, договір? Щоб юридично наш клієнт був захищений. Також наша будівельна організація ніколи не бере гроші наперед. Ми працюємо тільки по акту виконаних робіт. Тобто в нас так виходить, робота зроблена, тоді нам і робота заплачена. Тобто все виходить по, по акту виконаних робіт. Для того, щоб наш клієнт себе почував е, уверенно з нами і стабільно.